Нас знову страшенно важлива тема. Ми переходимо в наш Advanced, і у нас тема і про кліп, композицію, кліп, композицію, групу, шар. Неправильно назвав композицію, неправильна послідовність. Спочатку йде композиція, група, шар, кліп. Групи у нас по дефолту не відкриваються, групи нам потрібно створювати. Ми, натискаючи на шар, можемо це зробити. Group, New. Потім ми цю групу, групу можемо ренеймнути, як нам потрібно. Фокус. Супер. Ось ми її відкрили. Ми можемо або так перетягнути сюди шар, або ж натиснути на нього і обрати цю групу, куди ми хочемо відправити цей шар. Це створено тому, що ці групи, бо з'являється ще один, одне перед налаштуванням, перед виходом на композицію. Тобто, якщо у нас є декілька шарів відео, які ми, кожен з них має шар своє налаштування, а ми хочемо ще підкоригувати шаром зверху групами, то ми тоді створюємо групу і додаємо туди. Я часто користуюся групами, тому що рідко коли мені вистачає одного шару. І при тому, навіщо це ще потрібно, бо коли ми в Advanced відправляємо на якийсь слайс, ми можемо відправити тільки шар, а нам потрібно накладення шара на шар, і тому ми ставимо фокус ось цю групу, і туди вже заходять, ну, зараз три, але це не дуже корисно, ми ставимо none. От, і третій шар у нас покинув е, цю групу і є над нею поки що. Але це е, наразі не важливо, тому що у нас Layer три е, відправляє на вихід те, що йде на композицію, от, а фокус відправляє на вихід одразу те, що йде на фокус. Тобто одразу те, що в цих двох шарах. Е, розуміємо. Тобто тут ми композицію обходимо, ми поза нею працюємо. Так само, якщо б Layer три е, я призначив би на якийсь зі слайсів, Layer три, то нас взагалі не хвилює, що у нас світиться у вікні композиції. Вікно композиції в нас так от на сто відсотків. Але не факт, що воно буде у нас дійсно так виходити на проєктор. Тому що у нас ці слайси можуть бути покручені, поверчені, в які вона йде. У нас тут може бути якесь налаштування стояти на шарі, якесь налаштування стояти на групі, ось вони, вкладка групи. Так, воно додає нам ще поверх того, ми можемо крутнути далі. Єдине, що якщо у нас, припустімо, в шарі на сто піднято, так, ось піднято навіть, ну, більше підняв, це не шар, це група, знову ж таки. Ось е, шар, о, ні, все правильно. Шар ми піднімаємо на сто, то якщо ми групу будемо робити менше, то вона буде вже обрізана. Розуміємо, бо група бачить тільки те, що шар на неї віддає, а шар себе підрізав, розсунувшись. Тому щоб ці квадратики стали менші, нам потрібно повернутися до шару. Так, тобто тут потрібно розуміти цю ієрархію, яка вибудована. У нас іде найменше, це кліп. Кліп, це ось він знаходиться, кліп. Ось це кліп. Тобто це те, що ми вставляємо в цей вільний якийсь слот. Це кліп. Ми його відправляємо на шар. Шар може, а може цього не робити, відправляє на групу. Група або ж йде в композицію, або ж напряму на вихід. Ми можемо так само, як з третім ми зробили, одразу відправити шар на вихід, але це враховуючи тільки тоді, коли нам не потрібно накладати шар на шар. Зрозуміло. Тобто ось така зрозуміла ієрархія. Кліп, група, кліп, шар, група, композиція. Все. Ми можемо обійти групу композицію, але ми не можемо обійти шар. Воно у нас іде сто відсотків, туди нам відправити потрібно. З нього ми відправляємо назад. Чому я казав, що нам тоді не важливо, що відбувається в композиції? Я можу отак от зробити. Воно виглядає таким чином. Потім я беру композицію, роблю отак. У нас зараз в цьому вікні все виглядає величезним. Ми йдемо Command-Shift A, заходимо в Advanced і бачимо, що тут йде маленьке, тому що ми беремо групу фокус тільки. А композицію ми навіть не бачимо.
Оце важливо розуміти. Якщо ви потім, після цього налаштування, що ви це вже відправили на а, вихід, захочете е, змінити його ще, е, композиції додатково, і ви тут бачите, є, то воно так працює, то не факт, що на проєктор воно так і піде. Е, так. Супер. Ну і шар ми можемо гарненько собі приховати. У нас з'являються додаткові колумни для шару. Ми можемо їх вмикати окремо. Ой, для групи. Так, так. Шар ми теж можемо приховати собі, якщо нам другий якийсь неважливий зараз. Це з'явилося не так давно в Resolume, раніше цього зробити не можна було. Згорнути просто. От. Все супер. Чик, заховали, і тут заховано все, тут приховане. Наш, знову ж таки, на кліпі в нас є інтенсивність. На шарі в нас є інтенсивність, звук, майстра. І на групі в нас теж може бути інтенсивність. Це складно, тому що люди по незнанню своєму, як тільки починають працювати з Resolume, вони налаштов... ну, не знають, куди лізти і де налаштовувати. Якщо вам потрібно підлаштувати специфічний кліп, то не йдіть одразу в шар чи в композицію. Заходите на кліп і тільки тут собі редагуєте обережно. Якщо вам потрібно, у вас є декілька е, е, однакових на шарі, е, ну, майже однакових там якихось відосів, і вам потрібно швиденько е, підтягнути їх під якусь одну свою канву, тоді ви заходите е, вже в шар і редагуєте шар, робите менше його. І раз, два, три, чотири. Так. І ми вже все разом е, змінили. Якщо у вас е, якісь однакові кліпи е, схожі на е, в групі, так, тому тоді тільки ми ліземо в групу і підлаштовуємо вже саму групу. Е, щоб воно змінювалося у нас там все. От. Ми заходимо Command-Shift A і перевіряємо, як воно у нас виглядає. Так от. Це отак от виглядає. Там щось менше, там щось більше. Чик-чик.
Ну, так собі е, поредагували, відправили те, що нам потрібно, куди нам потрібно, щось створили. Е, так, я цим користуюся. Е, так, тут дуже важко е, пояснити, навіщо воно потрібно. Е, дуже важко пояснити, е, кому, ну, типу, як цим користуватися. Ой-ой-ой. Так, бачимо, що я е, вже трошечки тут собі накуролесив, тому ми це йдемо в нолік, відправляємо. Нагадую, якщо правою клавішею миші натиснути на е, налаштування будь-які, будь-чого, е, будь то якийсь ефект накинути на кліп, ось накинемо якийсь блендоскоп, так. Е, і ми цей блендоскоп робимо більше, більше, більше. Якщо ми натиснемо правою клавішею миші ось тут, воно зіб'ється до своїх дефолтних значень. Правою клавішею миші тут, до своїх дефолтних значень. Це дуже зручно. Тут я накрутив, щось незрозуміло, став дуже худим. Права клавіша миші до дефолтних значень. Дуже швидко, дуже зручно. Так ось, так, я е, користуюся цими фічами, я відправляю на різні проєктори або ж на різні частини виходу, різні слайси. Я вирізав полігонами ялинки. Це все зроз... ну, потрібна річ. І єдине, що хочу сказати, що дуже важко зрозуміти щось по відео, це треба брати, клацати, пробувати, підключати якийсь монітор чи проєктор, щоб було зрозуміліше. Тільки таким чином можливо це зробити. Що ж, шановні, до наступного уроку.